На темній околиці міста, в старій похмурій будівлі, розташовувався міський морг. Тут працював патологоанатом на ім'я Віктор. Він був відомий своєю високою кваліфікацією та холоднокровністю. Але ніхто не знав, що за його спокійним фасадом ховається жахлива таємниця. Багато років тому Віктор почав незаконний бізнес. Він торгував органами померлих людей. Все почалося з одного випадку, коли до нього звернувся чоловік, який відчайдушно потребував нирку для свого родича. «Вікторе», – почав чоловік, тримаючи в руках конверт з грошима. «Мені потрібна нирка для брата. Він не доживе до черги на трансплантацію. Сума велика, але це його єдиний шанс». Віктор спочатку вагався, але вигляд грошей швидко переконав його.
Добре,
Відповів він.
я зроблю це. Але нікому ні слова.
Згодом Віктор розширив свою діяльність. У нього з'явилися постійні клієнти та надійні постачальники. Він зберігав органи в спеціальних контейнерах і відправляв їх за кордон, використовуючи підроблені документи. Одного разу до нього звернувся заможній бізнесмен, який потребував печінку для своєї дружини.
Скільки?
Сухо запитав Віктор. 20 тисяч доларів, відповів бізнесмен. Моя дружина вмирає, і я готовий заплатити будь-яку ціну.
Гроші вперед.
Холодно сказав Віктор.
Забирайте печінку через тиждень.
Чим більше він заробляв, тим більше жадібним ставав. Його будинок наповнювався розкішними речами, дорогими автомобілями, антикваріатом. Але разом із збагаченням Віктор почав сходити з розуму через гроші. Його думки були постійно зайняті новими можливостями заробітку. І він перестав помічати, як його людяність і моральні принципи зникають. Життя Віктора йшло своєю чергою. Гроші текли рікою, і він зміг забезпечити своїй родині розкішне життя. Але одного дня його світ зруйнувався. Його єдиний син Олександр потрапив у страшну автомобільну аварію і опинився в критичному стані.
Лікарі сказали, що для порятунку Олександра потрібна термінова пересадка серця. Віктор зрозумів, що легальними шляхами знайти донора в такий короткий термін майже неможливо. У його голові крутилися темні думки. Він міг би продати органи свого сина і заробити ще більше грошей. Ця думка привела його в розпач. Ту ніч Віктор не міг заснути. Він сидів у своєму кабінеті, оточений фотографіями жертв своїх злочинів. Кожне обличчя переслідувало його. Його мучили докори сумління. «Як я міг зайти так далеко?» – запитував він себе. «Чи варто було це грошей?» Він згадував, як грав з маленьким Сашком у парку, як вчив його їздити на велосипеді, як пишався його успіхами у школі. І тепер, стоячи перед страшним вибором, Віктор зрозумів, що його жадібність привела його до безодні. «Ти не можеш зробити цього з власним сином», – шепотів внутрішній голос. «Він твоя кров, твоя надія»,
Але якщо я врятую його, я втрачу все.
– відповідав Віктор.
Чи можу я пожертвувати всім, щоб врятувати його?
Наступного дня Віктор відправився до лікарні. Він стояв у коридорі, стискаючи в руках телефон, коли до нього підійшов лікар.
Лікарю,
Благав Віктор.
будь ласка, скажіть, що є надія, я готовий віддати всі свої гроші, тільки врятуйте мого сина.
«Ми зробимо все можливе», – відповів лікар. «Нам вдалося знайти донора. Операція буде сьогодні». Віктор сидів у коридорі, розриваючись між страхом і надією. Він знав, що рішення врятувати сина коштуватиме йому всього, що він накопичив за роки злочинної діяльності. Але він також знав, що не може допустити, щоб його син став ще однією жертвою. Під час очікування Віктор не міг позбутися думок про те, як легко він міг би заробити ще більше грошей, продавши органи Олександра. Ця думка переслідувала його, завдаючи невимовних мук. «Ти готовий пожертвувати всім заради нього?» – шепотів внутрішній голос. «Він буде живий, але ти втратиш усе»,
І я не можу втратити його.
– відповідав сам собі Віктор.
Це єдина людина, яку я люблю.
Коли операція закінчилася, лікар вийшов з операційної і підійшов до Віктора. Операція пройшла успішно, але стан Олександра все ще критичний. Ми зробили все можливе, сказав лікар. Віктор подякував лікареві і залишився чекати в коридорі. Протягом наступних днів він проводив час біля ліжка сина, молячись за його одужання. Однак після кількох днів боротьби Олександр все-таки помер. Для Віктора це був удар, від якого він не зміг оговтатись. Він сидів у коридорі лікарні, тримаючи голову в руках, коли до нього підійшов детектив. «Віктор Миколайович, ви арештовані за торгівлю органами», – сказав детектив. «Ви маєте право зберігати мовчання». Віктор втратив не тільки сина, а й усі свої заощадження. Його бізнес було викрито, і він опинився за ґратами. У своїй камері він зрозумів, що його жадібність і аморальність привели до трагедії. Він втратив усе, що коли-небудь мало значення у його житті, і тепер залишився наодинці зі своїми гріхами і спустошенням. Перші тижні в'язниці були найважчими. Віктор постійно бачив перед очима обличчя Олександра. Його сни були наповнені жахливими сценами з минулого. Обличчя тих, чиї органи він продавав, переслідували його, звинувачуючи у своїй смерті. Він не міг знайти спокою ні вдень, ні вночі. Одного разу до нього прийшов священник. «Вікторе», – звернувся священник, – «я знаю, що вам важко, але ви можете знайти спокій у вірі». «Мене нічого не врятує», – відповів Віктор. «Я зруйнував своє життя і життя інших». «Бог милосердний», – сказав священник. «Ви можете знайти спокій, допомагаючи іншим». Віктор почав відвідувати церковні служби, які проводилися у в'язниці. Він намагався знайти хоч якусь втіху у вірі та молитві. Але навіть там він не міг забути свій злочинний шлях. Він знав, що жодна молитва не зможе повернути його сина і спокутувати всі його гріхи. Віктор намагався зайняти себе різними справами у в'язниці. Він почав допомагати іншим ув'язненим, працював у бібліотеці, де організовував книги та допомагав тим, хто хотів навчатися читати і писати. Він розумів, що єдиний спосіб хоч якось виправити свою долю – це допомагати іншим.
З роками його здоров'я погіршувалося, і він старів швидше, ніж більшість його ровесників, і його тіло почало здавати. Одного дня, коли він вже ледь ходив, до нього прийшла листівка. Це було від дружини одного з клієнтів, який він свого часу продав орган. «Вікторе», – писала вона, – «мій чоловік живий і здоровий завдяки вам. Ми вдячні вам до кінця наших днів». Цей лист був одночасно і болісним, і заспокійливим для Віктора. Він знав, що хоча його дії були аморальними, він врятував деякі життя. Це не виправдовувало його вчинків, але давало хоч якусь надію на спокій у старості. Віктор прожив решту своїх днів у тюрмі, так і не знайшовши повного спокою, але з надією на те, що, можливо, його маленькі добрі справи хоч трохи змогли компенсувати його гріхи.